Добрий день. Ми сьогодні з вами поговоримо про сортування, електронну таблицю як засіб подання відомостей про однотипні об'єкти. Ми з вами працювали з таблицями, сьогодні ми поговоримо про сортування. Для вас я створив Kahoot, він є опублікований в класній роботі. Будь ласка, пройдіть його, щоб повторити свої знання, актуалізувати їх про таблиці. Але перед тим давайте пригадаємо, що таке електронна таблиця. Це електронний документ, який складається з стовпців та рядків, на перетині яких є клітинка. Які властивості має сторінка? Сторінка має розміри, сторінка може мати різні об'єкти, які на ній містяться зі своїми властивостями. Також вона може мати колонтитули і так далі. Які основні таб- об'єкти табличного процесора? Перш за все, це є комірка, в якій можуть міститися табли... е, числові дані, текстові дані. Числові дані можуть мати різний формат, наприклад, грошовий, відсотковий і тому подібне. На основі цих даних будуються діаграми, які ми з вами створювали. Які переваги використання електронних таблиць в порівнянні з паперовими? В електронних таблицях ми можемо вносити правки в режимі онлайн, ми можемо мати до неї доступ з різного виду пристроїв, також ми можемо одночасно працювати з іншими людьми в цих таблицях. В яких сферах діяльності застосовуються електронні таблиці? Та багато де, наприклад, у фінансовій сфері, в медицині, в освіті ми з вами ними користуємось і так далі. Список в таблиці Excel. Таблиця, оформлення якої відповідає певним вимогам. Її можна назвати списком. Список складається з записів, це є рядки та стовпці, які називаються полями. Поля містять дані одного типу. Тобто в одному стовпці ми розміщуємо дані зазвичай одного типу, наприклад, відсотки, грошовий формат і так далі. Поле, за яким здійснюється сортування, називається ключовим полем або ключем сортування. Які вимоги до списку? Верхній рядок списку – це є заголовок, містить мітки відповідних полів, його формат може відрізнятися від формату записів. Всередині списку не повинно бути порожніх записів і полів, яким, які відокремлюються від іншої частини робочого аркуша. На робочому аркуші розміщується лише список. Робочий аркуш іменують назвою списку. Що ж таке сортувати? В порівнянні з фільтрувати. Сортування списку – це розташування його записів у певному порядку. Всіх його записів, тобто зміна розташування записів у відповідності до певного критерію.
Способи розташування записів. Можна розташувати числові значення у порядку зростання або спадання, по зменшення. Тобто, наприклад, від більшого до меншого або від меншого до більшого. Текстові дані ми можемо розмістити в алфавітному порядку, наприклад, від А до Я або від Я до А. І поля типу дата і час можна розміщувати в хронологічному порядку. В табличному процесорі Excel на панелі інструментів є ось така кнопка «Сортувати і фільтрувати». Там можна вибрати сортування, як бачимо, від А до Я, те, що я вам щойно сказав. Також, якщо ми війдемо в вкладку «Дані», там є розширено відображені ось ці опції сортування та фільтрування. Про фільтрування ми поговоримо трішки пізніше на наступному уроці. Зараз, будь ласка, зробіть вправу для відпочинку ваших очей, поки я перейду у завдання класної роботи, яка вже опублікована для вас в класрумі. Е, так, давайте відкриємо першу сторінку, називається «Путівка». Я для вас підготував таблицю. Ось вона перед вами. У нас є стовбець країни, місце відпочинку, дата заїзду, дата повернення, вид транспорту та вартість поїздки. Ось така у нас табличка на тридцять три рядочки. Отже, завдання номер один. Що ми бачимо? На кожному завданні є опис цього завдання. Вам потрібно відсортувати за зростанням вартості путівки від найдешевшої до найдорожчої. Що ми для цього робимо? Виділяємо нашу таблицю. Виділили. Щоб відсортувати, ми заходимо на вкладку «Дані», і у нас є «Відсортувати діапазон». Давайте зайдемо в додаткові параметри сортування діапазону. У нас дані містять рядок заголовка. Перший рядок – це є у нас заголовок. Нас цікавить вартість поїздки. Вартість поїздки від А до Я, тобто від меншого до найбільшого. Бачимо, у нас відсортувалися наші рядочки від, за вартістю від найменшого до найбільшого. Є. Завдання номер один виконано. Я відміню це, ви не відміняєте. Завдання номер два. За спаданням вартості путівки від найдорожчої до найдешевшої. Знову виділяєте діапазон, дані, відсортувати діапазон, вибираєте вартість поїздки, тільки у нас вже буде не від А до Я, а від Я до А. Завдання номер три. Датою виїзду в хронологічному порядку. Виділяєте діапазон, дата виїзду в хронологічному порядку. Не забуваємо ставити галочку на заголовки. Далі. За датою повернення в хронологічному порядку. Дата повернення тепер у нас буде активна.
Далі. За алфавітним порядком країни відпочинку та зростанням вартості путівки. У нас вже буде два поля сортування. Виділяємо наш діапазон, дані, відсортувати діапазон. Ставимо галочку. Так, нас цікавить країна повернення, додати інший стовпець, вартість поїздки. Є. Сортувати. У нас буде сортування за двома полями. Наступне нас цікавить шосте завдання. Країна відпочинку та дата виїзду. Країна відпочинку, дата виїзду. Знову два поля сортування. Далі. Країна відпочинку та вид транспорту. Країна відпочинку, вид транспорту. Є. І останнє завдання на сьогодні у нас створення списку до вид транспорту та країна. Вид транспорту та країна. Виділяю вид транспорту. Список. Ми з вами створювали таке на програмуванні. Дані, перевірка даних. У нас стовпець виділений, який я вказав, і у нас буде тут що? Автобус, кома, авіарейс. Авіа рейс. Є. Зберегти. А що не так? Ага. Є дані. Перевірка даних. Автобус. Авіарейс. Берегти. А... Список елементів. Ага. Я неправильно вибрав. Автобус. О, все вірно. Бачимо, у нас автобус, авіарейс. Я можу змінювати. Таким чином, вам потрібно ще зробити на країну. Так, зрозуміло, в чому у мене була помилка? Що коли я зробив дані, перевірка даних, ось тут потрібно взяти список елементів. Список елементів. Є. Добре, на цьому все. У вас тільки вісім завдань на цю класну роботу. Якщо є питання, пишемо в чаті в Телеграмі. Я від вас сьогодні хочу отримати виконану цю класну роботу і виконаний Kahoot. Домашнє завдання – переглянути презентацію сьогоднішнього уроку. На цьому все. Бережіть себе і до побачення.